Осінню ми зарили, де? Да, в Жилинцях. Теж вона була. Значить,
Що вона на в Жилинцях, тут в Вихилівці, а вона А, розрили.
Ні, ті, що розрили, бабушка.
ну це так нагло, це я перший раз бачу так нагло, що так це все робили.
Нагло і дуже.
Керівник буде покараний, ну і хто це зробив, теж буде покараний.
Це визнавати, хто дав. Я стара баба, вже почти 80 років. Що зайшли на моє поле, тут є хазяї, є голова сільської ради, зайшли самі на наше поле і стали глядіти, чи вони знають, чи той, що був тут на точці, робив, показав.
Це скоріше всього, бо та людина, вон в сірій сорочці, вона дуже жорстоко і дуже похабно велася, хоч не є селяни цього села і нам жителі. Нам тут жити, дітям жити, чи внукам, будь-хто тут має жити. Ну він дуже погано відносився до нас, ставився, кричав.
Зухвало, так,
Кричав, дуже він думав, що він все, і погрози
Навіть угрози були, що камінці
Ну і ще я одне питання.
були. А що ми трактором будемо робити, як вам камінь впаде на голову?
Оці діти навіть, що вони попадають сюди, воно б не хотіло, може бути таким, чи було б, чи не було. Я не можу знати.
О, кстати, вон покрадені ті балони, що вони на нас
О.
Да, списали на
повішали.
І їх вважайте, що вони за 2 роки підуть.
людей, зробили заяву, що люди покрали балони. Для чого це?